Всім привіт! Сьогодні у нас такий сімейний день, неділя, у всіх вихідний, і ми вирушаємо в штат Огайо, там великий шопінг-центр. І хочемо прогулятися, просто провести день разом. А також синочку потрібне нове взуття до школи, бо вже весна прийшла, в нього ніжка росте. Та і заодно покажу вам при можливості <laughs> наш день. То буде таке відеовлог. Всім приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Погода у нас сьогодні гарна. Е, передають плюс десять по Цельсію, ще поки стільки нема. Але небо яскраве. Хоча ми більшу частину будемо сьогодні усередині, в приміщеннях. От їдемо такою гарною природою, уже в штаті Огайо. Заїдемо на заправку Шіц. Заодно тут є таке невеличке кафе, можна замовити освіжаючі напої. Така тачка стоїть, корвет. Так, деякі вже люди в шортах і у в'єтнамках. А тут збоку авто в когось величезна собака сидить. А ну покажися. Такий він симпатюлька. Пасажир. О! <laughs> Катруся, що замовила? Лате. У неї без кофеїну. Марчик ще такого не п'є. У мене також лате з частинками якогось подрібленого печива. У мене sugar free, без цукру я люблю, але з цим збитими вершками. Беру Марчика з собою в магазин Бурлінгтон. Подивимося на взуття. Йому кросівок треба новеньких. Ладно. Тут багато всього і одягу, і для дому. Гарний магазин. Одягу дуже багато. От дивимося на фірму Skechers, такі кросівочки. Зараз вони якраз на е, розпродажі чуть-чуть. тридцять були доларів, зараз двадцять чотири. Будемо міряти. Так, примірочка. Так виглядає, що чуть-чуть так на пів сантиметра є ще місце, але то добре, вони тримаються на нозі і не треба йому шнурувати багато. Вибір дуже гарний. Дивіться, Nike, які теж двадцять три долари червоні, він любить. Зараз ми будемо міряти. Ще є такий Skechers.
Він вибирає, мені показує, що йому подобається. Ну, як щось виберу, обов'язково покажу. Так, Марчик вибрав такі собі оранжеві скетчерси. Вони також на скидках по двадцять один долар. Вони зручні йому, чуть-чуть також ще такі більші, але тримаються добре на нозі. Мені, як на мене, мені більше сподобались отакі ці найки, але він не хоче, в нього червоні є. Він каже, вже надоїли йому червоні, хоче таких оранжевих. Ну, нехай, то ж для нього, нехай буде те, що він собі вибрав. Це що Марчик помітив? Каже, мамо, подивися, там сумочка українська висить. Ну, просто вже таких кольорів зробили. Такі сукні для дівчаток до Великодня. Тут так вони люблять наряджати своїх діток. От різні зайчики, декорації. Я так швиденько, що можу, покажу. Такі м'ягенькі корзинки для діток. Оце для коли хрестини. Також такі готові костюмчики є для дітей. двадцять доларів. Так, ціни. Це п'ять доларів, дві пари носків, а пов'язка з носками також п'ять. Міряє Катруся такий North Balance. Ну, таке тоненька така курточка. Може тобі емочку, доня? Size bigger. Yeah. Так, тут сумочки Guess. Така тридцять вісім доларів. Tommy Hilfiger, наприклад, наплічник. Скільки? Такі ціни. тридцять п'ять. Кросбаді сумка двадцять три. Ось дуже багато ще такого добра можна зустріти. Не знаю, куди таке носять, але раз є, значить є покупці на такий товар. Juicy Couture. Скільки така? вісімнадцять. Так, поки Катруся ще собі там дивиться на якийсь одяг. Пройдуся з вами отак по цих рядах для дому все. Ось такі. Все плетене, то моя слабість, я вже то казала. Ой, вісім доларів отакий піднос. Дуже гарна ціна. Так, тут дуже багато картин. І буває, от є, бувають ікони. Більше ніде не можна побачити, тільки в цьому магазині. От свята вечеря. тридцять доларів. І от такі. Така. Тут всі. О, це всі різні. Ой, яка гарна. Я в цьому магазині також купувала раз вже ікону. Ой, ще така. Це двадцять п'ять.
Така величезна, сорок. Дуже великий вибір. Тут все. Ну що, знайшла ще щось? Ні. Вибрала ще собі таку кофтинку вона до школи. І взяли їй оцю North Balance курточку, бо вже потепліло. Тут різні спеції. Мені треба сухий часник, а тут часникова сіль. Мені треба просто powder писало, порошок. І мед. Наприклад, така баночка сім доларів. Авокадо, олія. Так, ціни не бачу. Ага, вісім доларів за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Гімалайська рожева сіль, паприка і різні інші соуси та приправи. Різні горнятка, сковорідки. Ціни різні. десять, напевно, така буде приблизно. сім взагалі. Це на піцу деко таке, наприклад, воно сім також доларів. Що ще? Ще щось принесла.
This one's twelve dollars.
Ой, худі.
It's just normal hoodie.
дванадцять така показує доларів.
Um, it's zip up jacket, and then the back looks really
Це що показує? Ага, ця скільки?
um ten.
десять.
And then this one's also ten dollars.
Ой, це така гарний матеріал, м'ягенький.
It's that, and then the back is this. But I don't know if I really like this one.
Я не люблю, бо там зірки ті. Мене ті зірки е, нервують. <laughs> Так, я тепер тут, де керамічне різне. Хочу глянути, можливо, знайду серветницю собі біленьку, але поки щось нічого не бачу, що це таке якесь таке симпатичне на цукор. Три долари. А це ми всім передаємо вітання в Україну та інші країни світу, які нас дивляться. Такий насіль на перець. Оце такі осінні. За три п'ятдесят. Але я маю на осінь, я маю листочки кленові. Півники, ой, дуже в кантрі стилі півників люблять тут американці. Ну, в цьому магазині все. Тепер поїдемо у мол великий. Там і пообідаємо, і прогуляємося. От мій помічник сьогодні везе мені візок. Дуже любить цю справу.
Поки стоїмо в черзі, розглядаю на поличках різні ще вітаміни. Тут також дуже вигідно. Ціни добрі є для дітей. У мене, в принципі, все є. Бачила, от для волосся, шкіри та нігтів. Також приймаю. Хочу відростити волосся, а то я дуже багато років ходила зі стрижкою каре, і вона мені вже дуже надоїла. Це дитячі з пробіотиками, і мультивітаміни плюс пробіотики, і вони як такі а, гамі цукерки жувальні. Оплачуємо і виходимо. Марчик вже взув нове взуття. А ну обернися. Вони якраз стоп. Оранжеві. І тут таку має м, на курточці оранжевий замочок у нього також. Так що вибір гарний, підходить йому до цієї весняної. Катруся вже також у новій курточці. А ну покажися, доня. О, а то у неї плащик був такий довший трошки, це вже така весняна. І спочатку ми йдемо до фудкорт, їжа, пообідати. Так, я вже вас сюди приводила з собою. Тут дитячий майданчик, а там наше улюблене японське кафе. Поки чоловік замовляє для нас японську, я прийшла тут до китайський ресторанчик маленький, і діткам оці, вони називаються Lo Mein Noodles. Вони люблять дуже їх такі е, товсті макарони. <laughs> Марчик вже насолоджується. Я одну беру порцію на них двох. Подивіться, яка то велика порція. То може вся сім'я наїстися. Катруся е- з боксу їсть, тому що ну, ми, напевно, що заберемо до машини. Що залишиться, Марчику відсипала у тарілочку. Брендон чекає на японський обід для нас. Отам готують відразу. Я собі замовила рис з креветками і овочами. Так, це моя порція на два дні прожити. А в чоловіка ще курочка в добавку. Ну все, ми обідаємо і підемо гуляти молом пізніше. Знайшлася мишка, яка в мене краде креветки. Виявляється, він любить і йому подобається. А скільки разів пробував до того, не дуже хотів, а сьогодні йому зайшли креветки. М-м-м. Зараз підемо руки мити і на прогулянку. Ще в Мейсіс хочемо зайти. Тут такий автомат є для солодкої вати. І ось так воно накручує діткам.
І виходять ось такі шкідливі перекуси. Так, ми вже в Мейсісі, але ж дітей тягне де забавки. А ну, Мартик, дивись, який жираф гарний, сідай біля нього. Я тобі зроблю фотографію. Дивись на маму. Знайшла е, на знижках дещо. Вдома покажу. Чоловік оплачує. <laughs> Йдемо далі. Показую, що я розказувала в Macy's на знижках. Купила Донні таку Levi's літню футболочку. Дуже гарна якість. Вона була чотири долари. Собі от таку літню на короткий рукав сорочку. Була тридцять один долар дев'яносто шість центів. Це взагалі. Так, ще я забула глянути. Ну, мені на ощуп дуже матеріал такий. Взагалі з їх магазину п'ятдесят дев'ять. То жах, як воно до дев'яноста шість центів дійшло. Віскоза і льон. Ще краще, взагалі супер. Дуже задоволена. І ще собі такий літній сарафанчик на бретельках. Ціна. Ціна був двадцять два з чимось, два дев'яносто сім. От такі сьогодні покупочки. Зроблено в Індії, стопроцентний хлопок. Так, щось я ходжу, блуджу по Мейсісу і нічого я не можу знайти. Шукала джинси собі нові. Ой, не знаю. Я висока, мені не все підходить, я так що важко знайти щось підходяще. Вічно, як на рукави короткі, то штани куці на мене. Натрапила на такий дисплей брошок в Macy's магазині фірми Anne Klein. І так для цікавості глянула, вони всі по двадцять вісім доларів. Вони, е, от дивіться, яка пасхальна, вони нічим не відрізняються від тих, які я продаю на ярмарку по десять доларів. Хочу вам показати, які дітки катаються на <laughs> отих іграшках платних по шопінг-молу. І мале, і старе.
You're never allowed to tell me to grow up ever again because you never see me do.
Дивіться.
Так, все, паркується дядько. А, ні, їде далі. Дай Боже всім так веселитися в такому віці. О, татко грішив діток порозважати. Тут такий а, невеличкий центр. Можна пограти в ігри трішки. А мама за той час піде пройдеться по інших магазинах. Так, я вийшла з ейч енд ем, придбала донечці <laughs> шкарпетки. Там, напевно, єдиний магазин, де можна котонові знайти. Тут все поліестер. Жах просто. Мої діти чекають у черзі на оце чудо. <laughs> Я в Україні ходила на, я не пам'ятаю, вісім де чи як то називається. О, то чоловік каже, вони вже раз були і ще раз хочуть. Там їм здається, що вони ніби там всередині цих всіх пригод. То чекають чергу свою. Так. Тато допоможе ті всі головні убори причепити. Мені дуже сподобалось в Україні це, але то було більше як десять років тому. <laughs> Так що нічим, я думаю, я нікого тут не здивую. Але хочу подивитися на їхні емоції. Тут карточкою спеціальною оплачую. І все. Так, їхні пригоди починаються. Їхніми кріслами хитає в різні сторони. <laughs> Дуже бажаю, щоб всі дітки на землі були щасливі і мали багато причин для радості. Під мирним небом. Все, завершили. Fun? <laughs> Fun? Марчик каже, of course it's T J Maxx. Він знає, що мама любить. <laughs> І він йде зі мною, а Катруся з татком пішли у Best Buy. Яка гойдалка гарна при вході зустрічає. Цей T J Maxx, він з'єднаний з магазином Home Goods. Такі для дому всякі цікаві і посуд, і речі. Іду, може, там за серветницею ще подивлюсь. Ось тут якраз все біленьке, можливо, І пощастить мені знайти. Поки що не бачу. Також є меблі тут. Столик п'ятдесят доларів, крісло чотириста одне. двісті доларів така поличка. Коври от там вдалині видно. Ці двісті також крісла. А таке сімсот доларів. Хм. Цікаво, за що такі гроші, але на кожен товар є свій покупець. Так, все, ми завершили. Я просто прийшла повернути парфуми із попереднього відео. Хочу сказати, що от віддали чек, повернули всі гроші і ніхто навіть не запитував, чому повертаю. Без всяких проблем. Забрали назад.
Shit, I don't know.
<laughs> You on video, dear. Well, ми, ми шукаємо для мене, для моїх ярмарок, коли я ходжу, таку, такий візочок. Я маю, але дуже незручний, маленький, мені потрібно вже <laughs> розширюватися. Прошу чоловіка розкласти, мені показати, бо воно одне на малюнку, а інше як якесь таке мудре, вон стільки всього. Але такий розмір якраз якби мені пасувало. Зайшли в Sam's Club, гуртівня. Також вас вже брала сюди.
How to cook in Ukrainian. First ingredient.
Майонез.
Mayonnaise.
Майонез.
Mayonnaise. Mayonnaise. Next ingredient. Mayonnaise. Final ingredient. Mayonnaise.
Каже, як готувати, як готувати по-українські салати.
Yuki size.
Бо колись на початку, шістнадцять років тому, я всі салати <laughs> змішувала з майонезом. Але зараз вже, звичайно, що ні. Але дивіться, який то розмір. Ой, три сімсот літри. Ну, це гуртівня, тут все у великих упаковках. Ми б на кілька років мали той майонез, і він би зіпсувався. У нас тут поціновувач бекону. Подивіться, три паунди. Це кілограм триста шістдесят грам. Любить і чоловік, і синочок. Та я сама часом люблю бекон. Так, ну ми не все в цьому магазині купуємо, але от ковбаска польська тут добра. Бекон, шинка на сендвічі в школу на обід. Крабові палички, ну не палички, вони такими кусочками, але тут вигідно. Помідорки оці взяла, вони смачні. М-м, такі свині, свина нарізка. Оце все, скільки тут? Приблизно чотири кілограми, шістнадцять доларів. Що такі печиво Марчик дуже любить, це їм в школу також на перекус. Такий пекучий червоний соус Катя любить з чоловіком. І знайшла garlic powder, чесникову пудру, але не солену.
Так, це я вже в іншому магазині Aldi. Ми взяла дітям морозиво. Альфредо соус такий білий до пасти. Це з електролітами напій. І молоко тут купую, тому що з іншого магазину не звикли, найбільше це любимо. Беру аж три галони, бо у нас доня дуже любить молоко. І я до кави доливаю. У штаті Огайо у супермаркетах можна купити алкогольні напитки. Наприклад, у Пенсільванії такого неможливо зробити. Є окремі магазини, які в неділю не працюють. В кожному штаті свої правила. А в продуктовому магазині в штаті Пенсільванія немає ні пива, ні вина, нічого, ні міцнішого.